Почну із заяви, яка поступила до мене від колективу міської державної територіальної контори. Коротко поясню, в чому справа. Значить, 1 квітня до них завітав начальник відділу Державної виконавчої служби Уманського міського управління юстиції Гудзовський Олександр Олександрович. Там стався певний конфлікт, а от 2 квітня викликали вже і мене, і журналістів наших. Отож, читаю заяву про те, що ви розуміли, що там відбувалося. Колектив Уманської міської державної територіальної контори ставить вас до відома про те, що 1 квітня 2014 року в приміщенні нотаріальної контори з'явився начальник відділу Державної виконавчої служби Уманського міського управління юстиції Гузовський Олександр Олександрович з проханням в лапках примусовій та ультимативній формі підписати чистий додаток до звернення на підтримку начальника головного управління юстиції у Черкаській області. Не давши всім працівникам ознайомитися з його змістом, мотивуючи тим, що він на роботі, йому треба за підписами теж їхати в Маньківку і Тальне, на прохання ознайомитись із змістом звернення Гузовський у зневажливій формі було відмовлено в цьому та вказано, секундочку, вітер, секунду, секунду, та вказано нотаріат на те, що вона не втручалася та повернулася до свого кабінету. Після чого Гузовський вимагав, щоб звернення підписали всі працівники, навіть прибиральниця. Підписи були зроблені на окремому аркуші паперу без тексту. Своїм підписом працівники підтримують звернення, але висловили своє незадоволення формою такого волевиявлення та поведінки Гузовського. 2 квітня 2014 року Гузовський зранку з'явився в приміщенні Уманської державної держконтори, відразу направився до завідуючої з ультиматумом, щоб вона розібралась з невдоволеними. Звинуватив у непідтримці звернення та погрожуючи заявив, що з нею за це теж будуть розбиратись. Гудзовський поводив себе некоректно, зухвало та нахабно по відношенню до посадових осіб в їх робочий час, цим самим пригнічивши їх честь, гідність та перешкоджав прийому громадян. Просимо звернути вашу увагу на вищевказаний факт та попередити подальше свавілля та тиск на працівників Уманської міської державної територіальної контори. Тут зараз секунду порахую. Заява підписана 6 підписів. Вона була написана на моє ім'я як на члена виконкому, але точно така сама заява була також надіслана прокурору нашому Уманському. У поясненні Олександр Олександрович сказав про те, що на нього просто зводять наклеп і всяке таке інше. Ця інформація є в інтернеті, будь ласка, кому буде цікаво, шукайте, будете чути безпосередньо його виступ. Зі свого боку, що добавлю.
Я йому пояснив про те, що зараз трошки інший час, зараз не те, що було півроку назад, рік назад, і такі методи ведення роботи просто більше не будуть ні підтримуватися, більше того, вони будуть переслідуватися. Товариство, наступне. 3 квітня у нашій, щас як правильно називається, Уманський університет садівництва, по-простому сільхоз, відбувало засідання вченої ради. І знаєте, що було цинічно? Що першим питанням на цій вченій раді було питання про посилення заходів щодо запобігання корупції. От уявляєте, в сільхозі борються з корупцією. Був звіт начальника юридичного відділу, яка прозвітувала про проведені заходи. Я був також присутній на цій вченій раді їхній. Я їх попередив, що я буду, попередив про те, що будуть журналісти. І коли закінчився звіт, я поставив декілька питань. Перше було питання, які саме заходи проводилися у сільхозі для боротьби з корупцією. Була геніальна відповідь. Перший захід – це була встановлена скринька, куди люди могли, мається на увазі студенти, свої письмові звернення вкидати. Друге – це анонімне опитування. І третє – телефон довіри. І виявляється, це все, що потрібно робити проти корупції в сільхозі. Далі, я поцікавився, що саме мають посилити в цих заходах. Ну, насправді, все те саме, тільки з іншого боку, скажімо так. Далі, я запитав у них, скільки років, на протязі якого часу проводиться оця боротьба. Вони сказали, що вона у них проводиться постійно. І останнє питання, яке в мене було, скільки фактів встановлених про корупцію було, ну, виявлено. Відповідь була така, що жодного факту не було виявлено в нашому сільхозі. Друге питання, все те саме, тільки про підрозділи нашого університету садівництва, це мається на увазі там аграрний коледж і все таке інше. Приблизно той самий був текст доповідача, на мої питання точно така сама була відповідь, нічого ніде не встановлено. Я чому про це вам зараз говорю? На цьому засіданні я взяв слово і спілкувався із вченою радою, я їх запитував, де вони такі гарні машини взяли. Я запитував про те, чи не проти вони, щоб ми провели своє незалежне опитування. Ну, звісно річ, проти вони не були, але коли я запитав, будь ласка, підніміть руку, хто не знає, що в сільхозі є корупція, жодна людина руку не підняла. От уявляєте, є слон, тільки його ніхто не бачить. Тому я до вас звертаюся з таким проханням. Хто буде мати бажання допомогти у анонімному опитуванні серед студентів нашої аграрного університету, як там, Національний університет садівництва, будь ласка, звертайтеся особисто до мене. Ми маємо допомогти в тому університеті встановити, чи є там корупція, чи немає. Також було питання із боку вченої ради, а чи це тільки до нас такі претензії, чи педуніверситет теж будете перевіряти? Я сказав, дійдемо і до педуніверситету, і до всіх. Ви розумієте, що в нас робиться в цих закладах. Ще від себе добавлю, значить, 10 квітня, в четвер, буде засідання виконкому. Я обов'язково вам прозвітую про питання, які там будуть розглядатися. І, наскільки я знаю, завтра має бути сесія міської ради о 10 годині. Вибачте, вівторок, не понеділок, вівторок, 8 числа. Зараз я хотів би передати слово Гончаруку Володимиру, в нього також є для вас інформація. Будь ласка, Володь.
Слава Україні! Дорогі уманчани, значить, на тій неділі у нас такі справи були: ВО Майдан і Рада громадських організацій, і є ще інші громадські організації. Ми провели акцію, ту, що промовили в неділю. Після тої молебені в нас була і друга частина зібрання, і ми сказали, що будемо блокувати ОДПІ, нашу податкову, так? Так ми, як сказали, так і зробили. Мало того, ми й добилися. Той начальник зараз відправлений, відсторонений від посади на час розслідування. Так от, якщо я тут бачу, не бачу цих підприємців щось, вони мають бути також там, там є 506 кабінет, де розслідування йде, і мають долучитися їхні там бухгалтера тих великих фірм, таких як Умань Автодор і інші, і їхні юристи, якщо вони хочуть дійсно здійснити, ну, справедливий там розслідування провести цих справ по цьому Сліпченку, це у нас Сліпченко. Так що це ми що зробили, те, що говорили, то ми і зробили. Далі. У нас позавчора було, це має бути сесія вівторок, так, на 10 годин можете приходити, хто хоче. Так було так звані навчання депутатів, де були предоставлені їхні проекти, за що вони там мають голосувати. Там є і по землі, в оренду землю там комусь дають, і тут вже були запитання, чи були вони на сайті. То завтра будемо виясняти, може бути таке, що ми їх відсторонимо і голосувати вони про цю землю навіть в оренду не будуть. Це перше. Так само ми проголосили той список вимог, який був у нас від початку, ще навіть коли наша Небесна Сотня ще була не на небесах, там були у нас вимоги такі. Вони частину їх виконали, частину не виконали. Це вони не виконали по Галині Кучер, не виконали її відсторонення від займаної посади і подальша її робота взагалі на державних посад, щоб вона не була. Це перша. Пізніше опять про цей сайт невідомо, як він діє, чи повна інформація, чи якась вона неповна про діяльність цієї споруди і цих депутатів. Це і ще про пенсіонерів. Це буквально три питання, які були зазначені ще раніше, вони ще не виконані.
Так оце на цій сесії мають бути виконані. І є ще було зауваження, там не було ніяких суперечок по два активіста, це по комісіям. Там є 8 комісій депутатських, які напрацьовують ці всякі питання. Да? І це ми маємо від нашої громади пильнувати їх ще. Не тільки виконком, який має 6 наших осіб, а ще й по комісіям 2. І тоді в нас буде дуже гарна картина, що практично не можна буде нічого таке ні лобіювати, ні вкрасти, ні протягнути через голосування або через виконком. Бо через виконком вже нічого не можуть протягнути. А от через комісії вони зараз не під нашим наглядом, так скажемо. Так от на цій сесії вони затвердять, і активісти наші так само, хто хоче, без проблем будуть по комісіям працювати, їм будуть дзвонити, коли будуть працювати комісії, і ті питання, які будуть виноситися, буде всім відомо. Ну і так само буде відомо всім уманчанам, ми будемо наполягати на тому сайті, щоб він був прозорий. Так що по сесії, я ж кажу, на 10 годин, будь ласка. Оце таке на тій неділі було. На цій неділі, значить, після сесії побачив, як там буде події розвиватися з цим сайтом. Якщо там не було про цю землю, яку ми вже зауважили, що там прозоро чи не прозоро, значить знімемо обов'язково, то ми там будемо присутні і не дозволимо голосувати за ці питання. І ще по комісії розслідування. Це розслідування по нашому меру, який був, Бодрову, і по Галині Кучер ми вже їй заявили, вона дзвонила, ми їй казали, що вона не переживала, все буде добре, бо вона каже, що це її справа життя, забирати справу життя у людини не будемо, це точно, хай працює. Але, однако, вона має відповісти на ті запитання, які будуть поставлені. Зараз громадське розслідування йде, і на час його розслідування вона також буде відсторонена. Це однозначно, це без питань. Тому що вона може робити тиск на розслідування. Ну, це все. Дякую.
Товариство, ще дещо добавлю стосовно сайту міської ради. Я буквально сьогодні заходив на офіційний сайт міської ради. Там останній протокол засідання сесії міської ради датований 27 січня. Давайте порахуємо, скільки це прийшло. 27 лютого, 27 березня, вже 2 місяці прийшло. Було мінімум 3 засідання сесії, жодного протоколу на сайті немає. Це я особисто сьогодні переконувався. Товариство, далі. Хочу вам сказати про те, що ми продовжуємо збір допомоги для наших військових. В чому це полягає? Зрозуміло, що коли ми збираємо гроші, то у людей це викликає недовіру, тому що мало ли куди вони діваються. От для того, щоб уникнути цього питання, ми зараз запропонували, от в інтернеті багато є пропозицій. Я особисто спілкувався з командирами частин.
Ми збирали матраси, одіяла, подушки, покривала, в кого що було, постільну білизну. І це мали переправити в Білу Церкву, оскільки була інформація, що в Білій Церкві наші хлопці, які з Умані мобілізовані, взагалі там спали на сітках, на ліжках. Випадково побачив в новинах по Сатурну, що виявляється в нашій частині, в Росішках, не вистачає тих самих матрасів. Зв'язався з командиром, він сказав, да, потрібно. Тому знайте, що наші військові, які тут біля нас, вони теж потребують нашої з вами допомоги. Саме елементарне, якщо у когось є там зайвий матрас, зайва подушка, там, наволочка, простень, будь ласка, не будьте пасивними, це важливо. Ще цікавий такий момент. Мені дзвонили із Білої Церкви, в частину потрібно 2000 простинів і 2000 наволочок. От уявіть собі, яка наша армія бідна. Я розумію, що ми не можемо забезпечити армію абсолютно всім, але якщо ми можемо в цьому напрямку хоч якось допомогти. Я їм сказав так, що ми інформацію розмістимо, все, що ми зберемо, ми обов'язково їм переправимо. Можливо, хтось знає, де можна взяти матеріал для того, щоб ті самі простині шити для солдат, там, для тих самих наволочок. Будь ласка, долучайтеся, це дуже важливо. Знаєте, я особисто їздив по Умані і збирав оці всі там подушки, одіяла. Ви що бачили, з яким бажанням люди оце все жертвують і питають, що ще треба. От простий приклад, нашу військову частину потрібно 15 літрів електроліту для акумуляторів. Ну таке непідйомне, що Умань не може це все організувати. Я думаю, що є небайдужі люди. Теж, будь ласка, долучайтесь до цього. Далі, ті самі військові частини. От вважається, що там продуктів вже достатньо, там всього достатньо. Знаєте, продукти їх з'їдають. Я буквально був в Христинівці позавчора, говорив з людиною, в неї син служить в Росішках. Солдати, хлопці молоді, просять елементарно варення. Ви знаєте, солдати солодкого хочуть. Я розумію, що це не кожен день треба, але зрозумійте, це теж важливо, тому що це ті люди, які нас захищають. Я знаю, що багато уманчан зараз добровільно в Національну гвардію пішли. Це ті люди, які такі самі, як і ми з вами, в них теж є свої домашні справи, але щось вони пішли нас з вами захищати. От ми закінчимо зібрання і ми обов'язково скоординуємо. У нас є людина, яка запише телефон, і ми з вами зв'яжемося і вашу допомогу. Да, саме ще такий цікавий момент, все те, що ви будете передавати. Я особисто, коли відвозив матраси, я сфотографував, щоб було видно, що це солдати його прийняли. Не в мене воно вдома в гаражі лежить. Щоб люди, які здають, щоб вони могли впізнати свою допомогу і щоб їм просто елементарно було приємно те, що воно дійсно дійшло до адресата. Тому все те, що ви будете здавати для армії, ми будемо перед вами звітувати, показувати, що воно саме там, куди воно направлялося. Хотів би запитати, хтось ще має виступати, чи ми будемо закінчувати?
Можливо, у когось є якесь оголошення, якась інформація. Добре, якщо б немає оголошення інформації, перейду до самого неприємного. А неприємне полягає в тому, що ми кожну неділю о 14:00 тут будемо збиратися. І, можливо, комусь байдуже тим, хто зараз ходить по вулицях. Знаєте, мене найбільше, що мене в голові мене не вміщається, коли ми співаємо державний гімн, люди проходять, навіть не поважають державну символіку. Я не хочу погано про людей думати, але, вибачте, це є факт. І я не знаю, чим ці люди взагалі міркують, які не цінності, якщо вони не поважають, ну, самого вже простого. Будь ласка, товариство, передавайте всім своїм знайомим. 14:00 кожну неділю ми тут збираємося. Тому що ті люди, які зараз ще сидять в цьому, як це правильно сказати, мавзолеї, вони тільки чекають, щоб нас з вами тут не було. Повірте, я трошки вникнув в те, що там відбувається, знаєте, там ще радянська влада. Там сидять люди, які далеко не кожен буде вболівати за Україну чи за вас. Там сидять люди, які до пенсії доробляють. І це правда, я з цим вже стикався, це вже бачив. Тому вони тільки чекають, щоб нас тут з вами не було. І чим менше нас буде, тим більше їм це на руку і на радість. Багато людей кажуть, а чого немає ніяких об'явлень, от треба було б там чіпити, там чіпити. Люди добрі, ми не можемо в кожну хату занести запрошення або ще доставити їх сюди, щоб їм було зручно. Всім буде незручно. Сьогодні змерзли багато хто, я теж змерз. Пам'ятаєте, коли ми тут з вами 20-градусний мороз були? Нічого, вистояли? А нагадайте людей, які на Майдані в 20-градусний мороз. Правда? Та кому гірше? Я не маю претензій до вас, ви тут, і слава Богу, що ви є. Але, будь ласка, передавайте своїм знайомим, працюйте з ними. Знаєте, що далі буде відбуватися? Пам'ятаєте, колись, ще в лютому я казав, закінчаться такі активні дії і повилазять всі там політичні проходімці місцевого масштабу, будуть вам розказувати, як вони вас очолювали, всяке таке інше. То я вам скажу, що буде далі. Зараз почнуться президентські вибори. Зараз багато людей розбігаються по партіях, по штабах. І почнуть тягнути одіяло кожен сам на себе. У мене зараз є інформація, яку би я дуже хотів би сказати про одного з кандидатів, але я це не буду робити принципово, тому що не хочу виглядати агітатором перед вами заради одної якоїсь людини. Просто зрозумійте, коли почнеться передвиборча кампанія, вона вже де юре почалась, коли вона буде де-факто, Майдан відійде не на другий план, бо він вже зараз на другому плані, а перейде на третій план. Ні про яку Небесну Сотню ніхто не буде нагадувати. Буду тільки говорити про те, який кандидат кращий, який гірший, хто більше шоколаду Україні запропонує, а хто більше заплаче в обнімку з жіночками. Ви розумієте, про кого я? Тому ми з вами маємо в першу чергу мати свою свідомість, громадянську свідомість.
І для того, щоб, знаєте, от я вчора вечором спеціально в Ютубі передивлявся відеозаписи із подій, які були на Грушевського, які були на Інститутське. От хто хоч себе хоче в тонус привести, от подивіться 10-15 хвилин. Подивіться фотографії, які звідти були. Бо розумію, що стереотипи стираються, якби воно відходить на інший план. Приводьте себе в порядок, приводьте в тонус. Тому що гріх нам буде, якщо ми це все забудемо. Я вам нічого нового не сказав, ви, в принципі, те саме відчуваєте. Просто працюйте з вашими знайомими, і з сусідами, і з друзями, з кумами. Ми не можемо просто так, знаєте, здати позиції і все залишиться, як було. Я вчора спілкувався з одним своїм давнім знайомим, ми вже майже 10 років знайомі з ним, дуже рідко бачимось. Він питав, що в Умані, які зміни. Ви знаєте, стидно, нема що сказати. От те, що ми там маленьке зробили, ну добре, що зробили, могло й того не бути, але немає чим хвалитися. Розумієте? І коли мова йде про тих самих людей, які потрібні в комісії, будь ласка, долучайтеся, ваша допомога дуже потрібна. Тому що всі тільки можуть прийти і спитати, що зробили, а що те не зробили. Але якщо нас багато, ми точно будемо мати результат. Саме останнє. Зараз починаються весняно-польові роботи. Вже багато людей на картошках. Я особисто до батьків не поїхав картошку садити. Тому що знав, що мені сьогодні треба бути тут. І ви сьогодні тут. Працюйте із вашими знайомими. Це саме основне. Тому що допоки ми тут, до тих пір на нас будуть звертати увагу. Давайте про хороше. А хороше це те, що навіть якщо нас з вами і небагато, то ми все одно тут, і ми зараз ще раз виконаємо державний гімн України. І це ніколи не соромно. І нехай соромляться ті люди, які зараз до нас не підходять. Нехай кожну неділю 14:00. У нас графік не міняється, ніяких додаткових оголошень поки немає, якщо, не дай Бог, станеться щось форс-мажорне, ми обов'язково додатково будемо повідомляти. Кожну неділю 14:00. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й Тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! І нехай нам допоможе Господь Бог.
Слава Богу!